Доброго дня, Віктор Анатолійович.
Доброго дня.
Портал Букінфо вітає вас з наступаючими святами, з новорічними, різдвяними. І традиційно вже як кожного року ви підбиваєте підсумки року, що минає, і з вітаннями звертаєтеся до працівників підприємства, до чернівчан, до буковинців. З, з, ну, з чим цього року, цього разу ви можете дати якийсь підсумок з діяльності машзаводу і тому, як підприємство фінішує в році дві тисячі тринадцятому?
Ну, дві тисячі тринадцятий рік був напружений, складний рік для е, товариства з обмеженою відповідальністю «Машзавод». Очікуємо випуск продукції. От цей місяць ще не завер-, вже завершується, можу сказати, що ми випустимо продукції на триста мільйонів гривень. Це більше, ніж за дві тисячі дванадцятий рік, порядка на п'ятдесят мільйонів ми збільшили випуск продукції. Сплачено коштів до державного бюджету двадцять п'ять мільйонів тридцять одна тисяча гривень. До місцевого бюджету тринадцять мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ітого сплачено податків тридцять вісім мільйонів сімсот двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Єдиний соціальний внесок і пенсійний фонд Машзавод сплатив двадцять один мільйон вісімсот сімнадцять тисяч сто гривень. Ітого разом до бюджету і до пенсійного разом сплачено шістдесят мільйонів шістсот три тисячі шістсот гривень. Це тисяча п'ятдесят чотири чоловіка сплатили більше шістдесяти мільйонів в державну казну. Якщо якесь підприємство сплатило більше в Чернівецькій області, я буду тільки радий. Це, це крім того, що ми, плюс до того, що ми сплатили за електроенергію, немає боргів, за газ, заліз, залізній дорозі, митниця і такі інші, яким ми фактично для яких ми сплатили кошти і оживили їхню діяльність своїми коштами. Оце внесок машзаводу. Випустили на триста мільйонів продукції, сплатили шістдесят мільйонів податків і до пенсійного і сплатили всі обов'язкові платежі.
Віктор Анатолійович,
От, от так ми напружено працюємо. Це наш вклад в розвиток економіки Буковини і, і України.
спасибі. Це справді вражаючі цифри, а якщо говорити про динаміку, от порівняно, наприклад, з минулим роком, там, е, яка спостерігається тенденція?
Ну, тенденція, я вам сказав, ми випустили десь орієнтовно на п'ятдесят мільйонів більше продукції, ніж за минулий рік. Е, за минулий рік, відповідно, ми сплатили більше податків, ніж за анал-, за минулий рік.
Тобто динаміка плюс. Ми на двадцять відсотків наростили випуск продукції. Звичайно, ми сплатили більше податків. І до пенсійного більше, всім.
А як ви намага... ну, яка стратегія от розвитку підприємства на наступний рік? Я знаю, що у вас багато контрактів із росіянами, із зарубіжними і іншими зарубіжними партнерами.
Ну, стратегія розширяти ринки збуту, не загубити ті ринки, які ми маємо, і наростити нові. От ми пройшли аудит німецьких компаній цього року, з якими вже йде підготовка контрактів французьких компаній. І фра-, і французькі компанії нас, нас атестували, французька сторона на, допустила до тендерів і готова з нами працювати. Це такі. Ми перезаключили, ми переатестувались по зарубіжним сертифікатам ТЮФ, АСМЕ, отримали підтвердження, що у нас далі ці західні сертифікати, ми, ми можемо ними користуватися, в них працювати. Тобто завод відповідає тим стандартам західним, які ми мали до цього часу. Ну і, звичайно, ми повинні випускати якісну продукцію за найнижчими цінами і в найкоротший термін. Оце, оце все. Конкуренція просто на ринку зараз сумасшедша. Я не боюсь цього слова, просто е, я можу сказати, що от в кінці року ми е, вже мали, мали контрактів на сто п'ятдесят мільйонів. Якщо за триста випустили, то на, на, на сто п'ятдесят мільйонів ми вже десь приблизно мали контрактів на минулий рік. Но в зв'язку з тим, що десь, може, не спрацювала наша служба маркетингу, а напевно, скоріше всього, що конкуренти свою економічну розвідку провели ефективно, і один великий контракт у нас забрали, який вже був у нас в кармані, порядка на п'ятдесят мільйонів ми загубили контракт в зв'язку з тим, що пройшла десь інформація про нашу ціну і трошки-трошки нижче дали ціну. На останньому виражі нас обійшли. І це досадно, я не... ми зараз от шукаємо причини, де це сталося.
А яка країна?
Чи в нас підприємство, чи це не наша Україна, я не хочу говорити, бо це йде, ми проводимо внутрішнє розслідування ще, і це, це дуже неприємний факт.
Угу.
Це неприємно, якщо це пройшло від наших працівників, ну, ну, це ж, ну, це поправимо, ми тут зможемо знайти.
Угу.
А, але якщо це пройшло там, то це тоді недобросовісна конкуренція. Але це теж є, ну, ми не можемо виставляти претензії.
Да.
Це так ми закінчуємо рік, от в такій боротьбі.
Угу. Віктор Анатолійович, не можу зауважити і згадати, що в році, що минає, ви виконали кілька дуже грандіозних контрактів, масштабних, можна так навіть сказати, для Білорусі, для Росії. Чи будуть ці продовження у році наступному?
Безумовно будуть.
Росіяни дуже з- до нас е, зараз багато звертаються. Ну і білоруська сторона, там вже на завершаючій стадії Мозирський Н П З.
Мається на увазі ремонт капітальний.
Е, Ремонт, не ремонт, да, пере, вони, це, це не капітальний ремонт було, це вони нові установки вводили. Мозир, да, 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 да.
В тому числі, в тому числі і ваше обладнання. Мгм.
Е, Будемо, будемо працювати в цьому ключі. Знову ж я скажу, що е, оскільки ми так рванули в цьому році, то до нас вже прискіплива увага, і за нами всі дуже уважно конкуренти слідкують, і зараз важче стає здобувати ці контракти. Тому що, ну, дуже важко. За нами слідкують, знають, що ми одні з фаворитів, і весь час, весь час по нас орієнтуються, перехоплюють наші ноу-хау по технологіях, по цінах, по логістиці, як ми працюємо, як ми ведемо переговори, і, і треба щось нове шукати. Ну, надію, що знайдемо.
Віктор Анатолійович, можна сказати, що машзавод вже давно в Європі, так? За...
Ну, можна сказати, що європейські стандарти нас не лякають. Європейські стандарти нас не лякають, а вони, ми вже з ними працюємо. Ми працюємо вже в європейських стандартах.
Спасибі. Віктор Анатолійович, ну і на завершення привітайте, будь ласка, своїх співробітників, буковинців, чернівчан з наступаючими новорічно-різдвяними святами. Традиційно, як ви це робите щороку на нашому порталі Букінфо.
Шановні машинобудівники, наші рідні, близькі, друзі, ми напружено відпрацювали дві тисячі тринадцятий рік. Нам є чим пишатися. Ми ні, ні, жодного дня ми не стояли. В нас жодного дня не було заборгованості перед ким би то не було з комунальних платежів, за енергію. Більше того, ми давали роботу всім, хто біля нас, наші суміжники. І нам є чим гордитися. Ми утримували свої сім'ї. Хочу побажати, щоб в наступному році ми теж мали повний портфель замовлень, щоб у нас була стабільна повсякденна робота, без катаклізмів, без неприємностей. Хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, матеріального благополуччя, щоб наші рідні, близькі були здорові, були якомога довше разом з нами. Цього ж я хочу побажати всім буковинцям. Буковина прекрасна земля, тут роботящі люди, щирі, розумні, патріоти, і нам є чим пишатися. Ми достойні кращого. Нехай Господь, ми напередодні Різдва, всім нам принесе і подарує те, чого ми бажаємо, на що ми заслуговуємо. Святом, дорогі буковинці, святом, дорогі машинобудівники, з Різдвом!